Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У мене запитують мої респонденти, а що то в мене там за спиною за картина? Ну, то картина, яка символічна, яка відображає те, що нині відбувається в світі. Там мало землі, а дуже багато неба, і це небо все вкрите темними хмарами. Так. Отаке життя нині. І е, ми бачимо, що зараз Трамп е, запустив фактично переформатування світу. І люди говорять про економічну складову. Ну, політика – сконцентрований вираз економіки, як я вам кажу. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Отже, раз відбуваються грандіозні тектонічні зміни в економіці, які заправлені, ну, це може бути причина будь-яка. Так. Ну, в даному випадку це причина шестиразовий банкрут. Ну, він інакше не може. Ну, я ж уже багато на цьому світі живу і знаю, що є люди, які от, ну, за власною сутністю є банкрутами. За що б вони не взялися, воно все закінчується, переводиться на пси. Ну так. Ну і тут, ну, <laughs> раз, два, три, ну, може бути раз випадково, два випадково, ну, три випадково банкрут, ну, шестиразовий банкрут. Так, це ж економіка. Так, він банкрут в економіці. Я не знаю, як там у, у власному житті, у родині, у, я це не буду е, вникати там у е, взаємодії зі своїми дітьми і все таке інше. То не моє. То особисті речі, хай він сам там, як кажуть, розрулює. А економіка, воно стосується усіх, тому що це найпотужніша економіка в світі. І якщо ти, наприклад, у тебе величезний корабель, і ти пливеш серед інших кораблів, так, на морі, і ти починаєш тим <laughs> кермом крутити сюди-туди, б'єш по тим, по іншим і, і себе знищуєш, ну, Ну, це Титанік, так, який гнав невідомо куди. Так, ну то відомо, куди він плив до Нью-Йорка, але навіщо було так гнати, коли ти пливеш серед айсбергів? Ну, це ж дурниця була абсолютно. Ну, і воно і закінчилося катастрофою. Непотопляємий корабель пішов на дно. Ну, так і тут. Ну, я пояснюю просто на пальцях, <laughs> найпростіших прикладах, які відомі всім. Але ж політика, сконцентрований вираз економіки, і це правильний. От, розумних людей треба слухати. Те, що вони казали, писали і нам залишили. Тому що ми самі, я, наприклад, до цього сам не допетрав, хоча й Петро. Так. А, а хтось допетрав, я використовую його, так би мовити, геніальність, якої мені не вистачає. Так. Так ось за е, економікою піде політика. Так. І е, не просто політика, а геополітика. І навіть не просто геополітика, а геостратегія, як місія держави на політичній мапі світу. Так, як визначається геостратегія, місія держави на політичній мапі світу. От Україна має геостратегію, у нас є певна місія України і українців, яку ми виконуємо, хочемо ми чи не хочемо, ми не хочемо, воно нам треба. І так далі. Але нас примушує наше географічне положення, оте місце на землі, де ми знаходимося, оті наші корисні копалини, оті наші, отой наш уран, отой наш молібден, оті наші рідкоземельні метали, ота наша найкраща в світі земля, ота наша найкраща в Євразії транспортно-географічне положення, ото найкраще в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. І, і все це воно, хтось цього не розуміє, але відчуває. Так. І сюди пруться всі. Так. І ми геополітичний, геостратегічний пуп всієї планети, тому що від нас залежить майбутнє. Не від Трампа залежить, так, а від нас залежить. Ну, а Трамп, ну, призводить до переформатування всієї е, політики і геополітики. Ну, я е, хочу виступити таким е, ну, геополітичним новоявленим лжепророком, як мене колись америкоси називали ще в дев'яностих роках минулого століття. Так було діло, так було, десь воно там, якщо не розмагнітили, десь воно там знаходиться. В аналах оці, оце все зібрання у Штатах, де мене обзивали <clears throat> так, оцим, оцим всім ділом. Так от, що буде? Звичайно, що ми пам'ятаємо, що після Другої світової війни, так, політично, я підкреслюю, не економічно, політично, так, штучно занепали дві держави, які мають е, е, значний геополітичний, навіть геостратегічний потенціал. Одна в Європі знаходиться, друга в Азії, які внаслідок обмеженості штучної були прийняті відповідні закони е, з допомогою, з підтиском саме Сполучених Штатів Америки. А цей тиск зараз зникає. Вони самі йдуть із цього поля. Так, вони самі йдуть. Таким чином буде неминучий підйом Німеччини, уже геополітичний, не тільки економічний, так, і Японії. Так. От, ну, наприклад, Німеччина зараз вийшла на третє місце в світі за валовим національним продуктом після Сполучених Штатів Америки, які поки що на першому місці, і Китайської Народної Республіки. Це Німеччина. Але її е, геополітичне значення і місце у світі, воно неадекватне, невідповідне її економічному становищу. Третє місце у світі. Так. Так само, як Японії, четверте місце в світі, не є відповідним її геополітичному становищі в світі. Тому що це ж американці. Вони їх звинувачують. <laughs> Трамп неписьменний звинуватив Японію, що вона мало тратить грошей на озброєння, на утримання армії, в неї армія мала. Так це ж ви примусили їх після Другої світової війни прийняти такі закони, які обмежують. Ну, зараз Японія ці закони пошле подалі. <laughs> Так.
І, бу- і буде формувати одну з найбільших армій у світі, буде е, ну, е, створювати відповідні підстави для того, щоб е, ну, перетворити своє четверте місце в світі на четверте місце, е, четверте місце в світі за економічним потенціалом, на четверте місце в світі за своїм геополітичним і геостратегічним потенціалом. Те саме Німеччина, так, яка теж обмежена в цьому сенсі тими ж законами, і там і армія поки що знаходиться Сполучених Штатів Америки, які пошле на вітіля вижене, так, Трамп е, назад е, до Сполучених Штатів Америки, Німеччина почне е, сама свою армію формувати для власного захисту, а можливо, і власної експансії, так само, як і Японія. Ну, все ще попереду, вельмишановні пані та панове. Чомусь у нас ніхто не звертає з наших аналітиків уваги на геополітику і геостратегію. Ну, а мені ж і карти в руки. Я ж колись був засновником відділу геополітики та геостратегії у богоспасенному місті Києві. Так, вічному місті, столиці, так, якому багато тисяч років, який набагато давніший за Рим, вічне місто. Ну, м, так, Києву нібито тисяча п'ятсот років, як кажуть нам наші історики, ще отого радянського розливу. Так, знайдені монети на е, римські, на торжищі, на Подолі, їм понад дві тисячі років, невідомо, хто там не жив, же ж ні міста не було. Так, але хтось торгував із Римською імперією, так. А е, Змійові вали, які оточують з усіх боків Київ, як ну, набагато вищі за китайську стіну, їм декілька тисяч років. Тоді виходить з нашої історії, яку нам, нашим бідним діткам впорюють у школі на наші історики і Міністерство освіти, виходить, що ці грандіозні тільки в Київській області дві тисячі кілометрів змійові вали, вони будувалися для того, щоб захистити якийсь хутір, який розміщувався на місці Києва. Хто в це може повірити в здравом, говор, по-русски, уме и в твердой памяти?